Доброго дня, Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО. Як вам встановлення оцих лежачих поліцейських? От я бачу, ви мама з з дитиною. І як ви відноситесь?
Ну, я не знаю, даже їх по- ви- коли е, учебний заклад був, вони їх не ставили. Зараз, звісно, ну, лучше, звісно, бо діти тут, а, н- садик, звісно, набагато лучше, що вони їх зробили, що не так літають машини, не так транспорт їздить.
Ну, а ви зараз куди йдете? Відпочивати в центрі?
Да, відпочивати
Де от мама з дитиною може в вихідний день відпочити в Новому Бугі?
в сказки.
В касі. Там ви ху- на тренажерах? Чи- Ну, де ви, ви- як ви відпочиваєте?
На батути, на, то есть на машинках там можна.
Можна дитину запитати? Привіт. Як тебе звати?
Лада.
Ти де йдеш гулять?
У сказку.
А на чому ти любиш там кататися?
Вона на батуті, на машинках ще.
Тобі подобається кататися там?
Ага.
Ти маму щодня туди виводиш?
Ага.
Ага. М- Мама з тобою сидить вдома, ніде не працює.
Да.
Ну, добре тоді. Дякую за інтерв'ю. Можна вас запитати на камеру?
Про що?
Про е, поліцейські лежачі.
Нормальна штука.
Ви задоволені? Ну,
Да, конечно, щоб не влітали, тут школьники бігають, всякі діти, детські садики, все. Яке це хороше діло.
дякую. Питати за лежачих поліцейських.
Дурня.
Ну, вже, вже ще не
Дурня. Ні, ну тому що е, зробили їх так, що машина аж стрибає. Є якісь стандарти, є якісь закони, а вони поставили горби просто.
по стандартам.
По яким стандартам? Ми їздимо по Ніколаївським е, лежачим, лежачим поліцейським, то вони трошки відрізняються від них.
По ГОСТу.
Там аж машина тут стрибає.
Ну, я просто я знаю, що брали ГОСТ і робили по ГОСТу.
Ну, Юра, я знаю теж, що ми їздили скільки по поліцейським, то вони не так чувствуються, як, як, як тут.
Дякую за зауваження. Як бачите, у нас є несхвальні відгуки по поліцейським. Ну, якщо ви хочете переглянути, там відео попереднє я робив по дорозі. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.